Ми зростаємо у часи дуже цікавих змін.
Ми більше не обмежені виключно знаннями та досвідом наших педагогів.
Учнівське самоврядування Червонозаводської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер один говоримо національному проекту
Відкритий світ! Моя школа має бути учасником національного проекту «Відкритий світ», тому що нам потрібні нові засоби та можливості для здобуття не тільки теорій, а й практичних навичок.
Моя школа має бути учасником національного проекту «Відкритий світ», тому що нам потрібне вміння розуміти, роздумувати, аналізувати, тобто міркувати.
Моя школа повинна бути учасником національного проекту «Відкритий світ», тому що ми хочемо не лише пасивно спостерігати за розвитком технічного прогресу, але й брати в ньому безпосередню участь. Говоримо національному проекту
Так! Відкритий світ! Ми відкриті для цифрового життя!